Я ніколи не думала, що Євген Іванович, ну я не так вже багато дивилася його вистав, що він майстер великого формату. Такого вже. Так же все в дрібницях, в багатонаселенні. Ну, але коли почалася вистава, я думала, що я вмру. Я була настільки ображена цією першою сценою. І все, вибачте, залежало від пана Козьмика, да? Правильно кажу? Це така тотальна фальш. І так е, треба було так кричати. Але проблема, а значить, вона з'являється, те, що вона фальшива в першій сцені, я можу припустити, її вчили в Комеді Франсез. А Комеді Франсез – це удавання, це пафос. Коли вона стала, чомусь вона навчилась. Чому, питання, вона навчилась? І чому вона стала великою актрисою? А вона так і стала великою актрисою. Що в ній великого? Чому вона дузе? Я не знаю, як вона грає, тому що те, що вона грає потім е, уривок з цього, значить, що кохання, я залиш його, да? А вона ніяк не грає. Вона грає це по-українськи, тому що, ну, взагалі, Оксана Туріянська для мене відкриття в цій виставі, яку, в принципі, я зрозуміла погано. Але те, що вона робить в запропонованих обставинах інсценізації вистави, за цим треба прослідкувати. І якщо вона саме так говорить на тій сцені, як вона мусить говорити? Вона грає все це на страшенному удаванні. Ми взагалі кажемо тоді, а який театр ми пропагуємо? Якщо це за взірець беремо. Якщо за взірець беремо помсту акторську Юлії, це Джулії Ламберт, сцена з червоним цим плащем, це грубий театр, Євгеній Іванович.
Вона, ця актриса і ця жінка, вона значно вигадливіша, вона значно вишуканіша стерва. Взяла не тим, що вона топче свою суперницю, а у неї є ваша, моя фраза, що я помщуся їй як актриса. А зараз це красиво вдягнена, вулична, така собі скандалістка. Я розумію, що поставити, вирішити це питання режисерськи дуже важко, тому що треба було б для себе зрозуміти, від якого театру до якого театру і якими засобами ми ведемо глядача. Але я скажу так, що поки вона грала собі молоденьку, ви були для мене просто приємною актрисою, темпераментною, красивою. Спасибі, що вам такі туалети нашили. Але я вам кажу, що от поки все йшло до закоханості, все було добре, мило і без претензій. Ви мене зацікавили тоді, коли ви перетворилися на маму. Коли ви почали відчувати вік і цю трагедію. От тоді я прикипіла до вас. От тоді вже очей не відірвати. Не від вашої краси, а від вашої поведінки, від ваших реакцій, від ваших е, стосунків з різними персонажами. Так що спасибі вам за це. Це, я б сказала, що це хіба що одне з, одна з прикрас цієї вистави. Так само інші актори. Я б особливо пораділа пані Шинкарук. От абсолютна точність роботи. Від першої фрази до останньої, від першого костюму до останнього, з картками, коли шукає, ну і так далі, розумієте? Я е, з приємністю відзначаю, що ви лауреат премії Заньковецької. От. І це один з найбільш точних е, акторських е, образів, на мій погляд. Хоча і до всіх інших у мене, як до акторів, У мене претензій нема. Вони існують в запропонованих обставинах достатньо в тому стилі, який запропонований Євгенієм Івановичем. А от з Євгенієм Івановичем я не можу е, до кінця погодитись щодо самої, самого рішення. Значить, по-перше, з'являються е, в першому ресторані, сцена в першому ресторані, да? От. І е, пари відвідувачів, перекриваючи собою наступну постільну сцену, вони танцюють так, як пристойне товариство. Танцювати не може. Я, я думаю, що зайвина в тому, що ви так багато віддаєте все це на шоу. Щодо этих самих последні, постільних сцен. Я розумію, що для Запоріжжя, можливо, це откровення. Але воно, воно не настільки красиво, не настільки поетично, щоб я сказала: ах, какая любовь, вот бы мне такую, какая женщина. І тоді сама е, Джулія перетворюється на, на постільну женщину. Хоча там зовсім інший е, накал пристрасті. І якби це показати умовно, нехай тими самими позами, рухами і так далі, але, скажімо, через тіні, через, не знаю, завісу якусь там і ще щось таке, воно б на мене справило б значно сильніше враження. І головне, а про що вистава? Про що вона елементарна? Ми відійшли від комедії «Францез», а до... прожили жіночу і акторську долю. І що? І оце, а про що вистава? Мене вже терпіти не може український театр, тому що я завжди ставлю це питання на всіх виставах, не на, на всіх, на хороших не ставлю, але на всіх е, колективах. Про що граєте? Я хочу бачити якусь проблему, яка мене схвилює, дасть мені той біль, про який я казала і вранці, і зараз казала про молоду режисуру. І я щось зрозумію про себе, про життя, про час. Щось мені відкриється, нехай трошки. Але не можу не сказати про те, що мене абсолютно не влаштувало <coughs> оформлення і його використання.
Тому я кажу, робота грандіозна, організація всього цього і е, масовки цієї, гарних там, балетної трупи і так далі. З хорошими акторськими роботами, які є справді для мене відкриття і багатьох з вас. Але я нічого не зрозуміла, що воно мені сказало.